Зброю прибрав. Тобі сюди не можна. Проходь, не затримуйся.
А де Сидорович?
Він у довготривалій відпустці, щось зі здоров'ям, тепер я за нього.
Дивно, він здоровий, як бик.
Дивно, не дивно, чого прийшов.
Мені зброя потрібна.
А гроші у тебе є?
Трохи є, та пара консервних банок.
Ну, на трохи можу тобі запропонувати дробовик AGM Long 003. Легкий пластик, метал, важить він всього 1250 грамів. Може, бачив, на вході похмурий стоїть, в нього такий же. Те, що треба, дуже схожий на Мойсберг 590. Приклад, який не тільки надає аутентичного вигляду, але ще й полегшує прицілювання. Кріпиться за допомогою чотирьох гвинтів зліва і справа, як ми бачимо. Ще й, до речі, викрутка йде в комплекті.
А що по характеристикам?
За ті твої трохи є, я брав би мовчки і йшов би собі, поки я не передумав.
Хотілося б розуміти його функціонал.
Функціонал: зарядив магазин на 14 набоїв і пішов класти мутантів, або хто там тобі дорогу перейшов, з початковою швидкістю 91 метр на секунду. Хопап регулюється ось тут. Спринг, але чіткий.
А що таке спрінг?
Чоловіче, ти мене відволікаєш, в мене дуже багато роботи. Ти або бери, або йди своєю дорогою, сталкер.
Я беру, але це моя перша особиста зброя.
Добре, раз так, то 5 хвилин тобі ще приділю. Спринг – це коли ти після кожного пострілу вручну взводиш пружину. До речі, внутрішній стволик, захисний кожух на стволі, відсік магазину, який під стволом розташований, зроблені з металу. Оцівка, зовнішній стволик, корпус та приклад з руків'ям з пластику.
А що входить в комплект?
Детектор аномалій. Ти приколюєшся з мене?
Так ви ж відкрили коробку. Я так розумію, якісь кулі там повинні бути.
Кулі. Йдуть кулі, сам дробовик йде, лодер, бач, є. Ось чим кріпити, магазин.
І шомпол. Будеш багато питань таких задавати і взагалі спілкуватись так з людьми. Останній тобі точно не знадобиться.
Сидорович якось краще ставиться до клієнтів.
Ха-ха, він мені ще щось закидає. Ти клієнт? Прийшов виносити мені мізки за 1310 гривень. Купи десь щось подібне за таку суму з довжиною 920 мм та хоча б подібним вихлопом. Ця модель має помітно скромніший функціонал, аніж багато аналогічних airsoft дробовиків. Всього один внутрішній стволик. При кожному пострілі вилітає одна куля. Змінний магазин не імітує набій, а має більш класичну прямокутну форму. Він відмінно виконує свою функцію. Коротше, або взяв і пішов з ним, або за кожне дурне питання ціна буде Х2.
Добре, добре, беру, не нервуй.
Гроші давай, я на тебе і так вже багато часу витратив. Інструкцію почитаєш, бо я бачу, що тобі 100% треба подивитись, як мінімум з якої сторони до нього підходити.
Дякую, можна було б ввічливіше.
Можна було би без дурних запитань, тобі тут на Вікіпедія. Йди своєю дорогою, сталкер. Чи похмурий?
Ти цього дядьку як зараз, якщо випустив, то
Запам'ятай просто, а як не випустив ще.
зроби йому кілька пострілів в спину. Бляха, він нас на гроші нагрів.
Козел.